Вірніше, зробіть беззвучний режим. І я, скажіть, будь ласка, ви знаєте про те, що для того, щоб займати приміщення, яке знаходиться у власності мешканців будинку, чи знали ви про...
Ні, ну. От ви питання неправильно задаєте, ви не знаєте закону. Технічне приміщення знаходиться у власності комунальної громади міста. Подивіться, закон, мене я приніс його, ви ж не хочете читати законів. А незнання законів не звільняє від відповідальності. Тобто те, що ви зараз мені устроїте терор, я можу подати на вас на суд. Всіх. І ми будемо народний суд буде.
Ви вільні, ви вільні в, ці, в своїх діях, абсолютно.
Так, бо зараз пройшла е, те, революція гідності, як її називають, і я за цю гідність, що перед законом всі рівніки.
Перш за все, співвласників, співвласників єдиного майнового комплексу має бути узгоджено це питання. Зараз прийшов час, коли треба радитись з тими мешканцями, і, і ми не проти.
Будь ласка, так я що проти? Ви ж, ви ж не хочете вислухати, що я з- хочу зробити для будинка.
Просто
Ви всі нападаєте чомусь, е, не, з- говорите, що я тут незаконно двадцять п'ять років знаходжусь, але ніхто мене не слухав.
я взагалі нічого, я взагалі нічого не говорю.
Ну мене ніхто не слухав, не хоче вислухати.
Я прийшла е, висвітлити е, всі питання, до мене звернулись.
А, то ви не з цього будинку.
Я навіть не з цього будинку.
Вибачте, як вас звати?
Плотнікова Інна.
О, а я Віктор Крижанівський, я вже представився. А тепер далі.
От, я живу тут поруч, на цьому масиві, де нас, як правозахисник.
Далі. В дев'яностому році я поселився, ну, женився. Е, дружина мене живе на Бойченку, я там також прописаний, Бойченка чотири, квартира сто сорок три, в паспорті все є, міліція тільки що дивилася.
Угу.
Я тут поселився і пішов в ЖЕК.
Угу.
Там тоді була, був начальником Лобанов Анатолій, ну зараз по батьківщині не пам'ятаю, і головний інженер була Тетяна Георгіївна Грек.
Угу.
Е, я пішов, ну не до начальника зразу, пішов до Тетяни Георгіївни.
Угу.
Говорю, я от такий жилець, вона в четвертому будинку, тобто я в четвертому, вона в шостому, вже потім узнав.
Угу.
Говорю, от така пропозиція в мене, що вам треба намалювати? Я художник, викладаю в Академії мистецтв, дев'яносто рік, рік я вже восьмий рік викладав з вісімдесят другого в академії. Говорю, будь ласка, що вам треба намалювати? Там стенди ці прочі, паспортні ці стенди.
Угу. Угу.
Я взяв, вони мені дали, я на колінах себе вдома в квартирі це малював, там цілий місяць. Повністю оформив ЖЕК. Знаєте, що раніше таке? Комп'ютерів не було, ротува, е, все.
Да, так, так.
Від руки писав ці паспортні, людям це було добре, зразу брали. Е, причому я домовився на ксероксі, там множили, зразу готові справки давали людям, щоб вони не переписували, це такі шпаргалочки.
Ну, ясно, ясно. Тобто ви е, якусь послугу надали.
Тобто я пішов на зустріч ЖЕКу, а потім, коли я прийшовся по дев'яти цих, от, ну, я побачив, що тут. Я жив до цього в підвалі, в мене була майстерня на Челябінській один, я сам її будував. Мене все районне начальство ЖК знає.
Угу.
Мене там не раз міліція приїжджала, коли побачили, що я на третьому курсі зробив персональну виставку, і ціла сторінка, е, «Студентський гард» газета була така. Ні, молода, молода, молода гвардія, комсомольська така газета, цілу шпальту виділила, що Студент, бувший арсеналець, комуніст, зробив виставку на арсеналі, бувший арсеналець.
Угу, угу. Угу.
Була ціла шпальта е, цього <laughs> газети.
Угу. Газет.
І міліція прийшла, опечатала мене в тому підвалі, хоча я з дозволу ЖЕКа все робив.
Угу.
Мене визвав міліціонер цей, забув зараз прізвище, майор. Я дав йому газету, говорю, слухай, мене за все життя не написали строчки, тебе вже на третьому курсі, тебе вже описали, що ти виставку зробив. І пішло, поїхало.
Ясно. Тобто, давайте ближче до, до теми.
Тобто я завжди працював для людей.
Тобто, ясно, зрозуміло. Ми ж ніхто проти.
Мене біля двадцяти персональних виставок.
Єдине, що ну, розширились за межі тієї території, як я зрозуміла, яка була офіційно оформлена.
Тепер далі. Ні-ні, слухайте далі. Ні, слухайте далі. Я прийшов, вибрав оцей будинок саме чому?
Угу.
Там було мир, труд, щастя. Я так подумав, мир, ні, щастя.
Мір трудмай, може?
От там було щастя, тут надо мною труд, а тут, ні, мир, труд, оце ж середній. Там був мир, труд, щастя. Я думаю, в щасті, понятно, относительно мир теж, а от труд виберу. Тільки ради труда. Потім труд цей зняли і забули. Тільки уголки стоять. І приніс на пусте приміщення кульочок цього піску, нічого не займав. Пішов в пожарну команду,
Угу.
взяв дозвіл, що чи ви дозволяєте.
Угу. От.
Потім пішов в санепідемстанцію.
Давайте вже тут поспілкуємось.
Ну давайте, я вже всю історію розкажу, щоб це було зафільмовано.
Да, давайте. Угу, угу.
Пішов е, в санепідемстанцію, отут вона на старій Дарниці. Були лікарі, перевірили, чим я буду займатися, фарбами малювати, тобто воно не, не, не те саме, немає. Домовився, пішов до всіх жильців, взяв папір спілки художників України, папір, пішов в нежилий фонд.
Угу. Угу.
Мені дозволили. З цим папером я пішов в районну раду, там дозволили. З районної ради я пішов у Ж Х, мені зробили договір. І я почав з дев'яностого року платити за все, за воду.
Ну і проблем не було. Там скільки часу проблем не було, а потім проблеми з чого почались?
Не було. двадцять п'ять років мене, я не знаю, що другого лютого цього року, це, оце, сьогодні двадцять восьме, двадцять три дні, я почав робити стяжку на підлозі, витирати е, цей, ну, написи всякі там, що вони там, мені просто на них надоїло.
Угу, угу.
До мене ходять дуже видатні люди, доктора наук, вчені, депутати.
Угу, угу, угу.
От сьогодні повинен приїхати Лук'яненко, теж, ну, хворий. Заяць повинен був приїхати, Мовчан. Мої роботи по телевізору показують. Ну, я відома людина, як говорити, по цю сторону екрану, не по ту. Мене люблять студенти.
Угу.
І тут раптом Ну ладно, це їхня реакція.
Ну, ясно. Ну, певно, така ж така, я, я розумію їх прекрасно.
Але послухайте далі. Послух...
І коли ви...
<laughs> Ні, ні, послухайте далі.
Ага, угу.
Тобто, для того, щоб зробити стяжку там десь метрів триста квадратних, витерти грязь, пропитати все це, покрасити е, нормальною фарбою, сучасними фарбами, акрилом, стінки, е, стелю і підлогу. Для цього треба завести на шістнадцять, на сімнадцять, на шістнадцять, на сімнадцять підняти.
Оце.
Ну, то ясно, дуже багато матеріалів. Я вже потратив чотириста п'ятдесят тисяч гривень на все ці товари, робочим я плачу, я ж не то що.
Угу, угу, угу.
Е, я взяв ссуду Приватбанку на п'ятдесят тисяч євро на п'ять років. Я свідома людина, я українець. Я хочу зробити, щоб на сімнадцятому поверсі був не бідлам і криси бігали, як вони бігають вже двадцять п'ять років, я їх ганяю там, хоча в мене нема крис в приміщенні.
Угу, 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 угу.
А щоб був там порядок, щоб е, люди не сиділи тут на лавочках і мерзли, бабусі, а поставити на лавочки їм, зробити фонтанчик, це елементарно.
Це ми вже, це ми знаємо. Добре, добре, все.
Розумієте?
Ваші плани зрозуміло.
Щоб вони спілкувалися, кого хочуть запрошували, не додому, бо додому не завжди хочеться, бо там теж бідлам на балконах.
Угу.
І я знаю, що на балконах, бо я ж трошки бачу. Я знаю, що у кожного на балконі валянки старі лежать, лижі допотопні. Жалко викинути, нема кому віддати. А чому? Бо нема самого елементарного закону чистого стакана в собі. Що спочатку треба помити кухню, помити посуду, щоб помити, налити в стак в шклянку щось нове, треба її помити добре, а потім туди вливати чай чи каву нову. Так точно, кухню помити, посуду помити, квартиру помити, балкон вичистити, в шкаф заглянути.
А ви не задавали питання, ви добре все говорите, ви не задавали питання, чому лавочки змушен ставити художник, коли це невже цих коштів, які сплачують люди, люди сплачують, а де воно дівається?
Я плачу. Послухайте.
Ви краще б оці питання задали.
Ні, ну я задаю, я, я хочу зробити за свій.
А тепер ви, меценат, прийшли допомогти людям таким чином?
Я не меценат, я такий, як всі.
Ні, ну ви ж хочете лавочки поставити людям, щоб у них там не...
Я пенсіонер, поставлю, а що? Я маю право, я продав, я продав картину в музей трипільської культури, дякую.
Ну це називається меценат. Зараз, зараз. Цей паук.
Я продав картину в музей трипільської культури, купив меценат. Він ним заплатив гроші, я за ці гроші побудую лавочку.
Добре, ми зрозуміли зараз.
А мене за це на мене нападають, що я щось там...
Ну, ви знаєте, вас же ж ніхто не трогав, вам ні, ні, вам ніхто не заважав до тих пір, до тих пір, поки не появився оцей проблема.
Нам не треба порядка. Я показати, як мене чіпали. Оце двадцять п'ять днів назад, да?
Да, ну, навірно, я ж не в курсі.
Комусь не сподобалося. Ви знаєте, що головне не сподобалося?
Добре.
Що я поставив над будинком прапор України і прапор УПА на вудилищі п'ять метрів.
Що?
Хочете, піднімемося, підзнімете. Або можна відійти там на гірку, подивитися. Там стоїть.
Доказали, що щось тут на цьому будинку російський прапор повісили.
Так, кричали. Ідіть, зніміть.
Угу.
Що я вночі сепаратист.
Ясно, все, да.